Сьогодні 22 листопада 2024 року і ще одна новинка. Теж сигналочки перші. Яблучка американської селекції, теж від Альфреда Етера, сорт Pink Parfait. Зараз ми спробуємо це яблучко теж розрізати. Бачите, вже плямочки є, тому що вже птички почали роздьобувати, тому що тримав на дереві, було, знаєте, дуже-дуже цікаво для того, щоб цей сорт набрав червоного кольору всередині, тому що є деякі сорта червоном'ясих, в тому числі яблук, які потребують холодних нічних температур для того, щоб набрати колір усередині, у цей перепад температур. Так що це Pink Parfait. Ось я його вже зірвав. Ось таке, бачите, воно дуже схоже, знаєте, дуже не якийсь літній сорт. Дуже таке чудове забарвлення. Ось, і дивимося на сьогодні, на 24 листопада, що воно собі уявляє. Ось такий, бачите, Pink Parfait від Альфреда Етера зі Сполучених Штатів. Це теж новий сорт зимового яблучка в Україні. Теж мало розповсюджений, але теж рахую, що за ним майбутнє, тому що теж не червоне ззовні, да, а більш таке со штришками. А колір, звісно, просто вражає, просто надихає і тішить. Куштую, вибачаю за плямкотіння, але дуже-дуже смачний, хрумкий. Він ще навіть полежить. Ось. Це чисто зимовий сорт. Солодкість дуже гарна. Кислинка є доповнююча, як у всіх, ягідна така, знаєте, у всіх червоном'ясих яблук. Ну і сама яблучко, то просто бомба. Так що раджу, кого цікавлять живці, звертайтесь, є. З вами був я, колекціонер плодових України Кропивницький. Яблучко, хочу, до речі, сказати, теж дуже мало чим вражається. Але, знаєте, я так рахую, якщо б його трошки пообробляти, то не буде оцих цяточок. Ну, знаєте, хочете їсти щось природне і дуже хотілося подивитися взагалі, що воно з себе уявляє, це яблучко, стійкість до хвороб. Ну, скажу так, сорт чудовий. Звертайтеся, кого цікавлять живці. До нових зустрічей, друзі.